Ой. Ну що, Дональд Фредович, ой, вы вот этот мусор весь брать будете? Вам як? Вам сразу все ведро или вы хотите сказать, что мы зря с Коляном вот это все копали? Мы же ради вас старались. Ми самі, ну, ми такі, ми потерпимо, ми переб'ємося. Нічого страшного, а вам ми готові все віддати. Все. Просто за то. Блін, а за що ж йому то? Ну, за то, щоб ви просто не нервничали. І все, і не считали нас жлобами. Хоча це вже не наші проблеми. На, Колян, забирай. Ну його нахрен.
Трамп пригрозил Зеленскому большими, большими проблемами. Что происходит?
А что происходит? Что-то происходит? <laughs> По-моему, ничего не происходит. Вот вообще ничего. Ну, разве що один неадекват, що-то всім наобіщав, обосрався, і тепер ходить такий обіжений і вважає, що йому всі должны. За що? Ну, тут трудно понять, за що, но він уже цілий тендер устроїв, хто йому більше угодить.
У него большие проблемы. Трамп угрожает Зеленскому. Между Трампом и Зеленским опять пробежала черная кошка. Президент США по-прежнему верит президенту России. Между Москвой и Вашингтоном идут переговоры о добыче редкоземельных металлов. АИФРУ собрал главные новости с переговоров по Украине. Если он хочет пересмотреть сделку, у него большие проблемы, ответил на это Трамп и добавил, что Украина никогда не станет членом НАТО.
В огороді бузина, а в Києві дядько. Но я би на місці Зеленського вибрав би проблеми. Нам до них як-то не привикати, і нехай йде у Путіна, що то там покопає, той же його все одно пробросить. Бо, ну от я, наприклад, не розумію, а як воно одне з другим состикується, і при чому тут одне до другого? Но якщо рідкоземельні метали і НАТО, це вони хоч як-то між собою пов'язані, хорошо, ви не даєте нам НАТО, тоді пішли нахрен з нашого огорода. Ну, у нас же переговори, правильно? Ми просто озвучуємо свої условия. І вони, по-моєму, ну, більш адекватні, ніж ваші.
Трамп. Украина предлагает вступление в НАТО взамен на ресурсы.
Не скажу, що я з цим прямо так согласен. Обменять ресурси на членство в якой-то абсолютно імпотентській організації, це яке-то, ну, вибачте на слові, це яке-то, ну, яке-то членство. В самому такому нехорошому понимании цього слова. Но у нас же переговори, я напомню, да? Ми торгуємося. Да, ми просили НАТО в обмін на, ну, вже даже не важно на що. Нам же ж уже отказали, так, ну, так що все, Колян, забирай товар, все, йдемо з базару додому, или ще поторгуємося.
Большие, очень большие проблемы. Что известно о новой сделке США и Украины по недрам? Новая редакция соглашения сделает из Украины колонию США. В Киеве это понимают, но хороших вариантов у них нет.
В смысле нет? Всегда есть вариант взять и отказаться от статуса колонии. Иначе у нас будут проблемы. А в случае отказа не факт.
Сполучені Штати Америки так стремительно і упорно превращають свою репутацію в одне велике ніщо, що скоро об цю їхню репутацію ноги усі витиратимуть. Я, наприклад, проти, щоб це робилось за наш счет. Нехай живуть в цьому позорі безплатно.
В новой редакции соглашения 58 страниц. Сделка предлагает создать фонд реконструкции США-Украина, который будет в совместном управлении Вашингтона и Киева. Во главе него предполагается посадить 5 человек, троих американцев и двоих украинцев. Причем у американских менеджеров будет право вето на все решения.
Ну от поки не дошло до права вето, все це дійсно вигляділо чуть ли не як план Маршалла, який запустили після Второї мирової для страны, яка ж ту війну і розв'язала. Но навіть їй тоді пытались помогать восстать из руин, а не загнать її в нищету окончательно. Ну ладно, може, американці дійсно лучше нашого знають, як нам наші деньги тратить, і може їм, ну, дійсно лучше не мешать, а? Потому план такий, він простий. Значить, ми беремо і віддаємо їм всі деньги, всі наші деньги ми віддаємо їм. Тут понятно? Понятно, значить, віддаємо. Вони, отут важно, вони ці деньги забирають. Всі наші деньги вони забирають. А дальше после цього что-то следует, или це я вже слишком придираюсь?
Физически фонд тоже должен находиться в Штатах. Украина должна перечислять туда роялти от продажи природных ресурсов. Эти средства должны сразу конвертировать в валюту и отправлять в американские банки в обход украинской казны. За задержки переводов Киеву грозит штраф.
То есть ми за наші деньги, які будуть уходити непонятно куди, ми за них будемо ще й должны, да? А нам що? Ну ми в цій геніальній схемі, окрім як должники, ще хоч як-то присутствуємо?
Деньги можно будет реинвестировать в Украину, но только с согласия Вашингтона.
Можна буде, а можна і не буде. Ніхто ж нікого ні до чого не обязує. Тут уже як сам колонізатор рішить, яке у нього буде настроєння. І взагалі ця схема, вона существує не для того, щоб щось получать, а для того, щоб щось платити. І желательно не що-то, а желательно все.
Предполагается, что сделка затронет всю ресурсную базу Украины, будет включать государственные, частные, существующие и будущие проекты. Киеву запретят продавать ресурсы конкурентам США. Кроме того, он должен будет передавать Вашингтону информацию о всех проектах. Если на горизонте появится новый проект, его должны в первую очередь предложить фонду.
При цьому ми не маємо ніякого права послати їх з такими закидонами нахрен. А вони мають. Мають. Вони мають право наказати нас за малейшее непослушание. Ні, вони можуть нам щось і дати. Можуть. Ну, максимум, що вони можуть дати, це який-то лишній подсрачник для взбодрения, так сказать. Да? Бо все остальне ми, оказується, з вами вже давно получили.
США юридически тоже должны вкладывать средства в фонд. Фактически им за вклад зачтут уже оказанную Киеву помощь. Украина должна будет вернуть эти средства по формуле тело вклада плюс 4% годовых. Иными словами, Вашингтон хочет задним числом перевести эти средства в кредит.
Охренеть, як ставки ростуть. Помощь, помощь. Вони спочатку пытались втюхать нам як долг, А тепер ще й питаються оформити все це як кредит, по якому ми должны будемо як земля колхозу і ніколи не віддамо, тому що ми ж віддавати должны будемо з їхніх денег, які вони теж оформлятимуть нам в кредит. А вони нам нічого не должны. Вообще нічого не должны. Тобто ми на всю жизнь здаємося їм в рабство добровольно, де вони нас даже кормити не будуть. То що там кормить, вони нас даже від бродячих собак там не защищатимуть.
Никаких гарантий безопасности, которые требовала Украина, в договоре нет. США лишь признают ее вклад в международную безопасность. Соглашение будет действовать бессрочно.
Бессрочно. Ну, то есть, получается, я оговорився, да, і зря вас налякав, вибачайте. Це не на всю жизнь. Це на всю нашу жизнь, на всю жизнь наших дітей, наших онуків, правнуків і все, які всі будуть далі безвольними і вічно должними рабами американців. І, виходить, именно за це ми і воювали, да? Без американської помощі. Ніякої помощі не було. Американці проти, це вони, ну, типу нам кредит такий виписували. І тепер вони беруть в залог все наше имущество сейчас і надальше. Як то странно, що від такої шари ми відказуємося, да? І що нам за це предлагають взамен? На що ми все це міняємо? На НАТО?
Трамп: Украина попросилась в НАТО в качестве условия для заключения сделки.
Ну, я считаю, що надо брать. Заверніть нам те НАТО в бумажку, иначе вони нам вообще нічого не дадуть. За те все, що ми їм добровольно віддамо. Но саме НАТО хоча б буде.
Трамп заявил, что не обещал Украине членство в НАТО. Членство Украины в НАТО в контексте сделки по редкоземельным металлам никогда не обсуждалось. Об этом заявил президент США Дональд Трамп.
А ви вмієте торгуватися, молодці, да, уже даже НАТО не буде. Ми тепер будемо нищими голодранцями ні за що. Я считаю, що за таке барське предложение ви уже имеете право підняти відсотки кредита з 4 до 40, а то і до 400% і уже починати штрафувати авансом, превентивно, а щоб знали. Бо я так і не поняв, що ми долги будемо віддавати. Це ж все, от це все, вообще, все, оце, воно ж тепер должно стати вашим.
Financial Times. США хотят получить контроль над всеми ресурсами Украины. Новый проект сделки по ресурсам даст США огромные полномочия по контролю над инвестициями в инфраструктурные проекты и проекты по разработке минеральных ресурсов в Украине, пишут Financial Times и Bloomberg.
Так, Колян, раздевайся. Раздевайся, я сказав. Яке ти вообще имеешь право носить одежду, яка тобі не принадлежит? Значит, снимай все, заштопай, отдай Трампу и оплати аренду. Понял? А хто там що побачив? <laughs> Було б на що дивитися. Кстати, твій пісюн уже теж тобі не принадлежит. Тепер, щоб ним пользоваться, надо сходить, получить разрешение в ЖЕКе, І купити абонемент. Поняв? Ми нічого не забули вам більше віддати, Дональду Фредовичу? А так нельзя вже говорити, подожди. Ми нічого не забули вам більше віддати, о хазяїн?
США в новом соглашении о полезных ископаемых потребовали от Украины все природные ресурсы – нефть, газ, а также контроль над строительством дорог, портов и заводов. В Киеве это назвали грабежом.
А чого грабежом? Та ні, ну це не грабеж. Грабеж — це, ну, таке яке-то малоемоціональне слово, яке от не передає всієї красоти і тонкості цього предложення. Тут уже, якщо це хоч як-то називати, тут прийдеться матюкатися без перестанку.
Украина воевала с США, проиграла и должна платить пожизненные репарации. Новые условия ресурсной сделки. Украина вряд ли согласится на новые условия ресурсной сделки, предложенные Соединенными Штатами, пишет The Washington Post.
Мені так нравится їхній подобний оптимізм. Вряд ли. Вряд ли. То есть допускається якийсь такий варіант, при якому в якому-то п'яному бреду можемо на подобне согласиться, да? А ми що, настолько похожи на идиотов, да? Или на них пытается смахивать той, кто нам подобную бредятину предлагает? Потому я смотрю, наверное, надо как-то более детально и максимально просто объяснить нашу реакцию на происходящее, да? Можно я на пальцах объясню? Можно? Thank you very much. Дивіться. Ось первый, він же і последний. Больше мені, по суті, нічого добавити. А ні, є ще, а то ще скажуть, що зажлобилось. Нате ще. Можете записати його собі як бонус. Отдавать не надо.